Прийди до мене, милий Ісусе, я на муки тебе не дам. Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу. Нависли думи хмарою важкою. От-от з них стрілить ясна блискавиця і цілий світ осяє. Ох, коли ж, коли вона розіб'є темну хмару? Хоч би мене убила блискавиця. Я прагну, прагну, щоб вона злетіла, щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годівлю дав юрбі, тілам і душам, усім дав спокій, а сам усій пустелі пасе думок отари незчисленні. Нема їм впину, а йому спочинку. Який він одинокий, Боже правий! Невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити. Так сказано в пророцтві. Більш нічого. І правда, і милосердя все для світу, а для Месії що? Чи тільки слава?
Війна і звада, смерть, недуги зникнуть, мир буде на землі і щастя в людях.
Смерть, недуги зникнуть, мир буде на землі і щастя в людях. А для Месії знову слава в вишніх? І тільки слава. О, яка ж то кара Месією, що світ рятує бути. Всім дати щастям і нещасним бути нещасним, так. Бо вічно одиноким. Хто зміг би врятувати його від самотини, від страшної слави? Чого це я слідом за ним блукаю?
Чого? Сама не знаю. Це, певно, дух мене сюди завів на певну згубу. Ну що ж, нехай! Я загину тут. Мені тут гинуть краще, ніж в іншому місці. Я вигострила погляд у пустині, мов соколиний зір. Все виглядала, чи він хоч не подивиться на мене. Не подивився і не обернувся. Занадто вже буйна була надія. Чого ж я сподівалась?
А я на
Я не знаю. Все співати можна, а сказати слів не стає. Яка юрба була за ним, як він ходив по Галілеї, і кожен встиг торкнути хоч одежі, хоч край плаща Месії, тільки я торкнути не посміла, бо нічого просить не мала в нього ні здоров'я, ні страви на безхліб'ї. Я не знаю, чого я йшла з юрбою. Він ніколи не відмовляв нікому потіхи і поради. Кому що бракувало, він давав, а що ж мені бракує? О, Месіє, ти, може, знаєш.